І навіть коли ніч здається без кінця, коли мороз стискає серце в своїх руках, кожна тінь розчиниться в промені дня, і весна прийде, щоб відкрити новий шлях. Холод не вічний, і темрява піде, навіть у найтемнішу годину є світло десь. Ти побачиш, як тануть лід і страх, і тепло повернеться до нас без зайвих слів. У холодних днях немає більше кольору життя, лише сірі хмари пливуть над світом, повним тиші. Я йду вперед, але кожен крок важкий, мов тягар, і ніде не знайти тепла, що колись обіймало мене. Сонце сховалося, а його промінь тепер мовчить. Дорога, якою я йду, здається без краю, ти десь далеко, а між нами туман і мільйони днів. І я, як лист осінній, гублюся серед холоду й пустоти. Мерзне серце моє, мов осінній лист на землі, кружляє вітром самотності, без надії знайти притулок. Кожен подих, як ковток холодного повітря, і я залишаюся тут, де нічого більше не гріє. У холодних вечорах мовчання завжди глибше, ніби світ забув, як звучать голоси серед вулиць. Я вдивляюся в темряву, шукаючи щось знайоме, але бачу лише відображення своїх самотніх думок. Ліхтарі блимають, мов згаслі зірки, що колись горіли, а холод у повітрі стає все важчим для дихання. Ці вечори, що колись були нашими, тепер стали чужими, і в них залишилося тільки відлуння наших нездійснених мрій. Мерзнуть мої думки, мов лід на воді, вони не пливуть, а тонули разом зі мною в темряві, втрачають тепло, що було у твоїх очах. І тепер цей холод замінив усе, що було між нами. В холодних ночах мене огортає тиша, ні звуку навколо, лише вітер за вікном свище. Мій дім порожній, як і душа, що давно занурилась у темряву, і навіть місяць ховається за хмарами, не залишаючи світла. Тисячі зірок мерехтять десь на небі, але вони мовчать, і їхній холодний блиск лише підсилює відчуття самотності. Кожна ніч стає довшою, кожен подих важчий, і здається, що цей холод поглине мене назавжди без вороття. Мерзнуть мої очі, не бачачи світла ніде, лише холод у серці й темрява, що несе мене далі. Моє життя, як ніч, без зірок і тепла, і навіть мрії розтанули, як лід на воді. У холодному ранку туман стихає, мов подих вітру, і перші промені сонця ледь, ледь торкаються землі. Цей світанок ще слабкий, і холод досі тримає мене. Але я відчуваю, як серце пробуджується від сну. Кожен день приносить хоч трохи світла, хоч трохи тепла. І навіть якщо воно крихке, воно все ж є, його не забрати. Холодна ніч була довгою, але світанок не змусив чекати. І з ним приходить надія, що колись весна знову постукає в двері.